Добрий ранок. Вже скоро будемо виїжджати. Прогріваємо машину. На дворі морозець. Мінус сім на нашому термометрі, градуснику. Мінус сім розпалили в хаті, бо прохладно. І зараз їдемо, бо нам на вісім годин треба бути. Я зараз повиключаю там все. На вісім годин треба бути в стоматолога, а зараз пів восьмої. Та що ти там щіпаєшся? Ну що за дитина? Коротше, будемо зараз виїжджати. Моя кіцюля настроїлась. <laughs> Каже, Варюха, тримай себе в руках, бо коли мені зуби виривали в тому віці, мені робили це без будь-якої анестезії. А тобі зараз і кремчиками, і укольчиками, все, що хочеш. Ми вже вирвали зуба. Да, Варюх? Дуже швиденько все зробили. Е, стоматолог дуже все акуратненько, прям, ну, ідеально. Нам сподобалось, приємний такий лікар. Так що Варя, Варя даже не плакала. Даже не плакала. Вона так себе настроїла, що треба вирвати того зубіка.
Я вчора, с- я вчора себе за десну щипала.
<laughs> Трішки помастили дісну, ну, такими ліками, щоб воно все затерпло. От, і Варюха вообще даже ні скілечки не плакала. Яка молодець. Да, Варечка, умнічка ти моя. Я прям почала переживати, що ми чекали е, лікаря, і я сижу біля дверей, і мене починає мутити, крутити. <laughs> Думаю, я зараз сознання потеряю, Варя буде ще мене відкачувати. Я щось так розпереживалася. От, але Варя тримала себе дуже добре.
Ти знаєш що? Ко- ко- Коли я там сиділа, мені ще не вирвали зуба. Я просто, у мене сльози котились, бо я дуже сильно боялась.
Ну, це ти розпереживалася вообще.
І мене, і мене почало трясти.
<laughs> А загалом дуже гарно, молодець.
Просто руки почали трясти.
Ну, звісно, хто, хто не боїться стоматологів? Всі боїмось стоматологів. Варі віддали зубіка, да, Варя, віддасиш свої бородаті феї. <laughs> А, дивіться, яка сьогодні гарна погода. А ми йдемо зараз, позвоню до Маріночки і спитаю, чи вона вже на місці, десь тут в центрі, казала буде, може вона так зарані ще й не буде тут.
І ми щось будемо стригти.
Ну, йдемо поки в центр. Позвоню, зараз її спитаю. Якщо вона на місці, то вже одразу пострижемося. Якщо ні, то підемо, як завжди. Куди? Ану, куди?
Ро.
В Аврору. Куди ми без Аврори? Там потиняємося. Шуруємо вже в перукарню. Зайшли тільки що в Шик і Блиск. Купила я все-таки собі гель-лаки. Коротше, будемо щось пробувати. Взяла ремувер, щоб знімати саме гель-лак з нігтя. Манікюріста Варя каже. Каже, ти колись працювала манікюристкою?
У мене позалишали ще лампа є, фрізер є, ще багато чого є. Але ще, ще докупила. Коротше, Варюха несе наші покупки.
Ззаді хороше, то що перед тут таке сухеньке трошки, а так. Так, дивися.
Все. Підстригли чолочку.
І мене теж підстригли.
І Варюху теж підстригли рівненькі. Зробили її коси. Коротше, йдемо зараз шапку поміряти мені.
Граючих ручки. Одна з котиками, друга з гарбузиком.
Варюха вже собі набрала в Аврору манікюр, чи нігті покажи. О, новорічні.
І ще наклеєчка.
Ой, що ця Аврора з нами робить просто?
Вона просто у нас забирає гроші.
<laughs> Ой, ще впаду, зачіплюсь зараз.
Диви, які чашки.
І дивіться, які чашечки прикольні.
Мені хочеться тут все по одному взяти.
Скільки вона коштує?
Мам, так там написано, скільки воно коштує. сімдесят сім.
сімдесят сім? А сто вісімдесят дев'ять не хочеш?
Ого.
<laughs> Те, що там написано. Оці штуки дуже класно, що одразу перевіряти ціну. А ця? Я б таку під цукерки взяла. Да?
Ага.
Під цукерочки.
Або там під якийсь новогодній салатик.
Да. Скільки вона коштує? А ну. Так ось сканер. сто шістдесят дев'ять гривень. Ну, прикольно. І такі новорічні. Взяла ще собі от таку, такий ба-, таку базу.
Що ми можемо ще подивитися? О, мама, мама.
От. Вона трошки переливається молочна. Таку ще попробую. Я щось прям... Так, що ти там дивишся? Корзиночку? сорок чотири я вже дивилась.
Я собі хочу взяти таку.
Да? Ну бери. На, і моє туди постав.
Я собі хочу взяти, щоб у мене тут стояв весь мій манікюр, який у мене є.
<laughs> Все для манікюру, да?
Бо в мене ще куча. У мене є всі.
Так, ну все, наче все, що ми хотіли, подивились. Все, пішли. Ми, як завжди, зайшли на каву. Варя вже тобі, собі теж кавуську взяла і я. І вже майже всі справи собі зробили. І ось такі, я показую, що хочу, такі на кухню часи. У нас там стіна дозволяє. Іди. І ми вже всі свої справи зробили, зуба вирвали, постриглися, по магазинам походили. <laughs>
Кажи. Кажи, мам.
І це. Що, ти хочеш, щоб всім показати твого зуба, якого вирвали?
Да.
<laughs> Залишимо це в секреті. <laughs> От, і все, наче зробили все. Потім покажу вам, що ми купили. Купила шапку. От, і, і все. І по магазинам побачу, покажу вам по мелочі, що ми купили. Одна покупка з тих, що ми купили. А дома все інше, да, Варюх? Зробимо розпаковку.
А вони в Аліекспресі, там пінал, всякі карандаші, фломастери, і вона вже про них забула, і вони їй прийшли через півроку.
Ого, це щось дуже довго. Ми скільки замовляли, от на Тему замовляли, то найбільше, найдовше це двадцять один день.
Ще одна нова табалапка.
<laughs> З тими табалапками це якийсь треш просто.
Зелена, бо, бо, бо в мене голуба.
Всі ці табалапки хтять.
У мене голуба ніжна, а ось це от така неонова зелена. Бо там ще були жовті, там лише було в двох цвітах.
З тими табалапками. Табалапку це ми на Тему замовляли. А тут е, в пузі скільки вона? сто сорок гривень.
Да, сто сорок гривень.
А на Тему була п'ятдесят дев'ять, да?
Угу.
Ну, мінус один ждати треба. А тут зразу прийшов, купив.
Ну і по-перше, нам ще з Тему не всі товари прийшли. Я заказувала ще сумочку, парні брелочки і браслетики.
Ага.
На Тему, на Тему лиш мені прийшли табалапки.
Упс. От такі нехороші, да?
Да, в- е, їм надо по попі, а тя-тя-тя-тя.
Угу.
То що мені не все прийшло.
Такі нехороші, що не все дали.
Сумка була прозрачна з ромашками, а вона мені не прийшла, а я її так хотіла.
Ага. Угу. Да, вони не дали. Угу. Ой, я вже їсти хочу.
А вони, блін, гадюки.
Ой, щас приїду додому, поїму. Я вже, знаєте, з думкою їду і що я буду спати. Зараз приїду і ляжу спати. Хочу лягти спати.
А я не буду.
А чи ляжу я спати, чи не ляжу, то щось я сумніваюся, що я ляжу спати.
Це вже ніхто не знає.
Я одразу приступлю до манікюрних своїх справ.
Я теж.
Хочу зробити манікюрчик собі. Я вчора робила, чи позавчора, коли це я робила? Вчора це чи позавчора?
Вчора.
Вчора, мабуть. І хочу зараз гель-лаком накрасити.
Я теж буду манікюрні справи робити. Я якраз купила спеціальну сиворотку з крем, з кремчиком.
О, ти що, ти що?
Я хочу стерти цей обгризаний манікюр.
Ну да, ну да.
Бо коли я його дуже довго сушила, він все одно був липкий, я його просто отак от ногтями ширк-ширк.
Тепер знаєте, в кого Варя, да? Папа номер два. <laughs> А поговорить. <laughs> Ой, Варушка, Варушка, ти моя. Так.
Ти мені зеркало все так закрив.
А, я тебе зеркало закриваю. Ми вже все зробили. Їдемо вже додому. На дворі погода проясняється вже, сонечко таке гарне.
Зараз би якби були сонячні батареї, от наслали мені, блядь.
Да, зараз би, звісно, батареї натягнули б добре. Заїхали по дорозі ще в такий будівельний магазин і дивимося ялиночки. Гарні, але е, в нас вдома є ялинка.
Є ялинка, ми купувати не будемо.
Та вони в Росії.
Ой, які вони. Ага. А, це ще іній, ще з цього, з морозу залишився. То, що вони біленькі, а ще й іній є. Приморожені. Угу. У нас є ялинка. А яка в нас за висотою, Варюх?
Не знаю.
Отака, мабуть, да? Така?
Ні, я дотягую.
Ти дотягуєш?
Десь отака от. Отака. Я ж дотягую.
Ну, не така, це геть маленька, да? У нас більше.
Ну, десь похоже на цю.
Чуть-чуть більше, ніж та.
Ой-ой-ой.
Купила собі шльопки.
Із-за того, то, що тут.
Такі. Бо мої геть страшні.
Із-за того, то,
Я їх так люблю, вони зручні. То, що, знаєте, от така танкеточка, вони зручні. І ті в мене просто вже <laughs> дуже страшні купила. Купила вже нові собі, обновку купила.
із-за того, то тут іній, із-за того, то, що тут, ну, типа, сонце не поступає, тут все
Угу, угу. Диви. Чик, щас я поставлю, а потім ти.
Давай.
Ава. <laughs>
Я так от дорисувала.
Більше на якусь жопку похоже. <laughs> Отака. Ой, воно розтануло геть.
Чесно.
Отака.
Мама, це тобі.
А це тобі. <laughs> Варя вже манікюри собі робить.
Ну, я ще не все доробила.
Боже, боже. І я, і я. Ой, а що це лампа?
Покажи, скільки ти вже зробила. Ти лише один заробиш.
Ну, а що тільки один? Ну, коротше, перший слой тільки. Нігті свої вже підпиляла поза бафіком. Підготувала ногтєву пластину і покриваю.
Я взяла два собі. Таке от красиве.
Угу. От таку взяла. Базу не знаю.
Мам, ти бачила, як Маруська грає?
Ага. Е, не знаю, як, наскільки вона хороша, бо це мені порекомендували в магазині. Сказали, що супер-пупер класно. І топ без липкого слою. На що вам ця інформація? Не знаю. От. І, і ще взяла молочну. Коротше, то от так. Оце такі манікюри буду сама робити. Ну от, красоту зробила, майже рівний блік получився. Такий брала собі нюд колір. Коротше, треба знову руку набивати, щоб робити манікюрі. Такі в мене були грандіозні плани зараз лягти спати, поспати, а Ваня дзвонить. Каже, давай збирай банки, будемо доставати вчорашню тушонку, вистигла, вистиг автоклав. І будемо закладати наступну партію. Що тому чоловіку не йметься. Так що я зараз збираю баночки, і він заїжджає за мною, і їдемо далі закладати автоклав. Ну, уже величезний плюс в тому, що м'ясо вже замариноване.
От, і треба тільки нажарити цибульку, морковку, оцю всю заготовку зробити. А то, в принципі, вже все готове є. Так що не вийде в мене сьогодні поспати днем. Ось таку шапочку я купила. Ну, така звичайна, чорна. З відкотом чи з викотом. Коротше, пойдет. Бо в мене та світла геть розтягнулася. Так, ми вже загружаємо машину і будемо їхати робити тушонку далі. Я, звісно, ну зовсім, ну зовсім не настроєна її робити. Тут вже банки поскладала. Ах, зовсім нема настрою. Опа! А ви не ждали, а ми приїхали. Так, знову наша пісня гарна і нова. Починаємо її знову. Е, другий день будемо робити тушонку. Я, звісно, вообще по планах її не планувала сьогодні робити. Були в мене зовсім інші плани, але... Але. Так, зараз мені треба перемити банки, все підготувати до другої партії. Друзі, і дивлюся, багато дивиться мене не підписаних. Постійні глядачі, але не підписані. Непорядочок. Будь ласка, підпишіться. Мені дуже-дуже буде приємно, що ви підпишетесь. Лайки, то само собою, це допомагає продвигати канал. Його бачить більше людей. Дякую вам. Дякую, дякую, дякую. Все, як завжди, всіх міцно, приміцно обіймаю. Ваша Інна.